26 квітня розпочався візит делегації мерів українських міст до США задля участі у саміті міст Північної та Південної Америки, що проходить у Денвері з 26 по 28 квітня. Загалом на саміт зібралися мери багатьох міст Західної півкулі заради посилення співпраці, обміну досвідом у розвитку місцевого самоврядування. Серед них і очільник Києва, Харкова, Мелітополя, Ніжина та Тростянця.
We want them to know we're praying for them, and I'm honored and excited that we're part of a nation that's doing everything we can to help in the war in Ukraine and to protect them. Thank you all. Mike, please, where are you?
Візит розпочався із серії обговорень на тему «Місцеве лідерство в Україні. Врядування в умовах війни та невизначеності». Саміт ініційовано Держдепартаментом США за підтримки USAID. До слова, такий захід проводиться вперше. І це ще одна нагода знайти партнерів у США і зробити перші кроки у встановленні ділових відносин з цією країною, наголосив очільник Ніжина Олександр Кодола.